Долучаємо до нашого ефіру Тараса Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Тарасе, вітаю вас.
Вітаю, доброї ночі.
Доброї ночі. Об'єднані європейські сили оборони, про які говорить Урсула фон дер Ляєн, вочевидь, були б дуже серйозним аргументом для будь-якої держави, яка б затіяла агресію проти Європейського Союзу, цю агресію не реалізовувати. Але за вашими оцінками, наскільки сьогодні далекі від реалізації подібні проекти, які проблеми, як політичні, так і практичні, слід вирішити, перш ніж переходити до його реалізації в Європі?
Ну, насправді для Європейського Союзу це далеко не перший такий експеримент в тому, щоб зайти в сферу безпеки і оборони і, відповідно, створювати певні свої додаткові підструктури, які би відповідали в першу чергу там за європейську безпеку, ну і, відповідно, за в основному за військові і оборонні питання. Ще в середині дев'яностих років <clears throat> в рамках Європейського Союзу був створений так званий Західноєвропейський Союз, Western European Union. І, власне, це був такий міні-аналог Північно-Атлантичного альянсу, який діяв виключно в межах самого Європейського Союзу. І от там, де функціонування цього Західноєвропейського Союзу стосувалося питань військового планування, здійснення проведення спільних операцій, насправді європейські країни зіткнулися з тим, що ну, такого досвіду, наприклад, як в Північно-Атлантичного альянсу в плануванні військовому на оперативному, тактичному і стратегічному рівні, окремо у країн Європейського Союзу немає. І ну, вже перші місії такі от пробні цього Західноєвропейського Союзу, які в другій половині дев'яностих років були націлені на те, щоб боротися з піратством на західному узбережжі Африки. І от ці перші місії, вони зіткнулися з величезними проблемами, тому що, ну, одна справа, коли такі, така, таке оборонне об'єднання створюється десь на папері, і воно функціонує виключно там десь на рівні штаб-квартири в Брюсселі, так, а зовсім інша справа, коли доходить діло до спільного планування операцій, до спільної реалізації цих планів, ну і відповідно до отримання якихось практичних результатів. І зрештою цей проект згорнули, тому що, ну, насправді на рівні Європейського Союзу визнали, що все ж таки з військовим плануванням і реалізацією практично військових операцій НАТО справляється набагато краще, маючи десятиліття відповідного досвіду і, відповідно, так само практичних військових навчань, які цей досвід на практиці закріплювали. Тому очевидно, що те, про що пані фон дер Ляєн говорить зараз, воно абсолютно точно буде враховувати ось цей попередній досвід. І очевидно, що ну, перетворення Європейського Союзу на оборонний союз в першу чергу буде мати на меті використання тих переваг, які є в Європейського Союзу і яких насправді не так багато в НАТО. Якщо НАТО є військово-політичним оборонним блоком, то Європейський Союз є економічним об'єднанням, яке, яке має дуже багато інструментів для того, щоб синхронізувати військово-промислові комплекси країн Європейського Союзу, налагоджувати випуск власного озброєння, новітніх зразків такого озброєння, налагодження випусків боєприпасів, ну і зрештою синхронізації роботи військово-промислових комплексів і, в принципі, так би мовити, да, от забезпечення логістики, логістичного, організаційного і фінансового забезпечення оцього військового планування, яке має бути сконцентроване все-таки, знову ж, в руках Північно-Атлантичного альянсу. Тому я думаю, що в першу чергу плани пані фон дер Ляєн по зміцненню саме безпекової сторони функціонування Європейського Союзу, вони в першу чергу будуть враховувати, ну, от ці от економічні, промислові і фінансові аспекти практично функціонування Є С, які вже відпрацьовані, і тут Європейський Союз справді може стати доданою вартістю і допомогти насправді Північно-Атлантичному альянсу не відволікатися на питання ну, нарощування тих, тих виробництва тих самих там артилерійських снарядів, наприклад, так? А поки НАТО займається стратегічним плануванням стримування і протистояння у військовому сенсі та російській загрозі, Європейський Союз буде доповнювати ці зусилля НАТО, даючи ту кількість відповідно техніки, боєприпасів, всього іншого, які будуть потрібні для реалізації цих військових планів.
Яким би не був формат об'єднаних європейських сил, вочевидь, армія України з її загартованістю, бойовим досвідом та рівнем озброєння для такого альянсу як мінімум не зайва. Але, на вашу думку, яке місце може посісти Україна і українська армія в цьому проєкті і за яких умов вона може його там посісти?
Це дуже хороше питання. Насправді воно напряму залежить від того, що буде відбуватися з роллю Сполучених Штатів Америки от в цьому євроатлантичному зв'язку між Сполученими Штатами і, відповідно, Об'єднаною Європою. Очевидно, що, ну, скажімо, планом Б ось цього оборонного, оборонного об'єднання, так, в межах Європейського Союзу буде компенсувати можливу втрату ресурсу у Північно-Атлантичному альянсі, якщо, наприклад, Сполучені Штати Америки вирішать дистанціюватися, та, від цієї організації. Зрозуміло, що принаймні, ну, на тому рівні, на якому зараз в Штатах прийняті Конгресом і Сенатом запобіжники політичні, президент одноосібно не зможе вивести Сполучені Штати Америки з, Північно, з організації Північно-Атлантичного договору. Але е, зменшити до мінімуму участь Сполучених Штатів е, в е, НАТО – це абсолютно, абсолютно реальна загроза, та, перед якою може постати Альянс в цілому і перед якою можуть постати європейські країни. І для того, щоб компенсувати принаймні ось цей бойовий досвід, який є в американців і якого немає в переважній більшості європейських армій, дійсно тут Збройні сили України можуть стати таким дуже потужним компенсатором для країн Європи і до певної міри навіть спробувати замістити принаймні на рівні от цього оперативного, тактичного і стратегічного рівнів там ведення війни, так, замістити досвід практичний, який є в американців. Але з іншого боку, Сполучені Штати Америки, крім ось боєздатної армії, яка має досвід ведення різних конфліктів різної інтенсивності збройних, так, також мають досить, ну, такі потужні арсенали зброї і військової техніки, і, відповідно, боєприпасів. І от для того, щоб компенсувати втрату, можливо, ось цих ресурсів, так, отут дуже гарно, так би мовити, підходить оця ініціатива пані фон дер Ляєн про е, створення, е, скажімо так, безпекового вектору такого, ну, самодостатнього на рівні Європейського Союзу. Тому що якщо вдасться синхронізувати економіки країн-членів Є С і синхронно переводити їх максимально швидкими темпами на так звані військові рейки, то насправді це дозволить, ну, принаймні в середньостроковій перспективі, європейським країнам бути набагато менш залежними від е- американського ресурсу. Ну і також окремо стоїть питання, воно проговорюється зараз навіть не на рівні Є С і більше навіть на рівні НАТО, про те, щоб трошки, як кажуть, переналаштувати ядерну стратегію Північно-Атлантичного альянсу. У першу чергу тут ініціатором виступає президент Франції Макрон, який говорить про те, що, ну, якби добре е, покладатися на американську ядерну парасольку в Європі, але ж такі країни, як, наприклад, Франція і Великобританія, в Європі мають, і вони є членами НАТО, і вони мають власні ядерні арсенали. І от е, калібровка ядерних стратегій НАТО з більшим акцентом не на американський ресурс, а в першу чергу на європейський ресурс, це теж е, та річ, яка дозволить європейським країнам бути більш незалежними від Сполучених Штатів Америки, ну і відповідно самим відчувати впевненість в тому, е, як вони можуть забезпечити власну безпеку, власний захист і, зрештою, власну оборону.
Ну, тим паче, враховуючи, що у разі обрання Трампа новим президентом, цілком ймовірно, вектор уваги Сполучених Штатів переміститься з Європи на Близький Схід, тому що саме про загрози з боку Китаю, загрози з боку Ірану Трамп частіше е, говорить і саме їх називає основними для світу е, в контексті глобальних загроз. І на Близькому Сході дійсно гаряче і досі. Напередодні армія оборони Ізраїлю підтвердила, що завдала серію ударів по порту Ель-Худейда в Ємені. За словами ізраїльських військових, хусити контролюють місто, через яке імпортують зброю з Ірану. Водночас уряд удар, вибачте, був відповіддю хуситам, які за останні дев'ять місяців війни запустили понад двісті двадцять безпілотників, крилатих та балістичних ракет по Ізраїлю, заявили у Цахалі. Нагадаю, лише напередодні хусити атакували Тель-Авів. В результаті одна людина загинула, ще восьмеро дістали поранення. Видовищні е- вибухи відбулися на території, яку контролюють єменські хусити. Пане Жовтенко, які значення мають ці удари і, на вашу думку, які, до яких наслідків вони можуть призвести?
Ну, насправді Ізраїль продемонстрував, що він може відповідати на загрози не тільки, ну, от, безпосередньо в географічній близькості біля себе, так, тобто, ну, проводити військову операцію в секторі Газа проти залишків Хамасу, або наносити удари по військовому потенціалу Хізбалли в сусідньому Лівані, теж у відповідь на обстріли частини ізраїльської території. Але також Ізраїль може відповідати і на загрози, які є більш географічно дистанційовані від, від, від ізраїльської території, але тим не менше ізраїльтяни тут, до речі, вони ж діяли не самі, вони діяли теж разом з американцями і з британцями. І, зрештою, це такий досить потужний сигнал, на якому в тому числі наголосив речник Цахалу, який сказав, що ну, от оцей пожежа в цьому порту в Ємені, вона дуже добре видна з багатьох куточків Близького Сходу, і вона посилає таке дуже чітке повідомлення всім тим, хто, хто її може бачити. І, зрештою, насправді це така дуже однозначна відповідь держави Ізраїль, як вона буде реагувати на будь-які загрози, які генерують або безпосередньо Іран напряму, так, так як це було із масованим ракетним обстрілом і дроновим обстрілом, так, безпосередньо з території Ірану по державі Ізраїль. І так само всі іранські проксі, де б вони не знаходилися на Близькому Сході, вони завжди будуть мішенню для е, Збройних сил держави Ізраїль. Ну і зрештою, тут, е, повертаючись до поглядів е, імовірного майбутнього президента Трампа, так, от на Близький Схід і на роль Китаю в всій цій історії, насправді, до певної міри пан Трамп має е, рацію, коли він говорить про те, що, ну, насправді дійсно одним із таких потенційно найгарячіших регіонів може стати Близький Схід, враховуючи те, що Іран контролює дуже багато проксі-терористичних груп, які діють в дуже багатьох регіонах Близького Сходу, і зрештою вони загрожують не тільки безпеці держави Ізраїль, так, вони загрожують в тому числі і е, сунітській частині арабського світу. Враховуючи те, що за е, діями Ірану в переважній більшості випадків стоїть Китай, і от якраз хусити це дуже добре демонструють, тому що насправді е, ну, основна загроза від єменських хуситів, вона е, спрямована от по двох векторах. Перший вектор – це, звичайно, ця загроза спрямована на державу Ізраїль, але другий вектор цієї загрози, він спрямований на цивільне судноплавство в Червоному морі. Це дуже сильно розхитує логістику міжнародної торгівлі. І за цим так само стоїть Китай. Хоча, на перший погляд, здавалося б, що Китаю, в принципі, ну, не з руки, як кажуть, дестабілізувати міжнародну торгівлю, тому що економіка Китаю знаходиться не в найкращій формі. І Китай, навпаки, зацікавлений в тому, щоб посилювати торгівлю, наприклад, з Європейським Союзом. Але тут треба розуміти, що паралельно Китай продавлює через путінський режим контроль над торговими шляхами по північ, по, по півночі Росії, по е, Північному морю і, відповідно, далі там до е, портів в е, Нідерландах. Цей торговий шлях, він на тридцять відсотків коротший, аніж по півдню через Червоне море в Європу, і, відповідно, він дешевший. І от таким чином Китай намагається в тому числі впливати на власні переговорні позиції з Європейським Союзом. Одною рукою він дестабілізує оцей південний торгівельний маршрут, а іншою рукою він просто тримає за горло путінський режим і витихає з нього контроль над північними торговими шляхами, які є набагато вигіднішими і з точки зору логістики, і з точки зору витрат. Єдине, що в даному випадку треба додатково пояснити пану Трампу, це те, що без того, щоб дозволяти Росії продовжувати загарбницьку війну в Україні і через цю війну дестабілізувати ситуацію з безпекою в Європі, Китай не був би таким сміливим і не мав би таких, ну, скажімо, можливостей видавлювати із путінського режиму те, що він хоче. Тому насправді діалог із майбутнім імовірним президентом Сполучених Штатів Америки, з Дональдом Трампом, він повинен вестися в першу чергу спрямовано на те, щоб показати зв'язок між тим, ну, щоб війна Росії в Україні, яка продовжується вже фактично третій рік, вона відкриває дуже багато додаткових можливостей для посилення Китаю і відкриває Китаю додаткові можливості для того, щоб дестабілізувати інші регіони. І я думаю, що як тільки президент Трамп, майбутній президент Трамп зрозуміє цей зв'язок, в нього дуже сильно поміняється бачення і підходи до завершення цієї російської агресії проти України.
Географічно ближчою загрозою для Ізраїлю залишаються терористи Хамасу у секторі Гази, хоча інтенсивність боїв у секторі порівняно з тим, якою вона була ще кілька місяців тому, зараз дуже низька, але мирного плану все ще немає. І саме зараз іде робота над розробкою цього мирного плану. Його вже наступного тижня обговорять президент Сполучених Штатів Джо Байден і прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху. Головна тема зустрічі – звільнення заручників та угода про припинення вогню між Ізраїлем та Хамас. Нагадаю, мирний план ще у травні презентував Джо Байден. Хамас дав попередню згоду на пропозиції Білого дому, але до підписання угоди угрупування відмовилось повністю припинити вогонь. Тарасе, як ви оцінюєте реаліз... перспективи реалізації е- мирного плану щодо сектора Гази, запропонованого Джозефом Байденом?
Ви знаєте, цей мирний план, принаймні ця версія мирного плану, вона набагато гірша і слабша, аніж та, з якою е, їздив ще от в, е, на початку, так би мовити, та, цього протистояння. Е, державний секретар Сполучених Штатів Америки пан Блінкен, він був в Ізраїлі, і е, він, що примітно, він був у дуже багатьох ключових країнах Близького Сходу, які сповідують сунітський іслам. Чому це важливо? Насправді Іран як, ну, такий от центр дестабілізації ситуації на Близькому Сході, він представляє лише одну із двох основних течій ісламу. Це центр шиїзму так званого. Так? І всі, відповідно, іранські терористи-проксі – це мусульмани-шиїти. Їхня ціль, крім держави Ізраїль, також, ну, дестабілізація ситуації в країнах, які сповідують сунітський іслам. Тому такі країни, як, наприклад, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, які Саудівська Аравія взагалі є от на противагу Ірану, який є центром шиїзму в ісламі, Саудівська Аравія є центром сунізму. Це такий більш, більш класична версія ісламу. І для країн сунітського ісламу Іран і його шиїтські терористи, вони є теж, ну, не меншою, скажімо, проблемою, аніж для Ізраїлю. І от е, першочерговий план, який обговорював держсекретар Блінкен із е, Беньяміном Нетаньяху, він полягав в тому, щоб е, залучити до е, стабілізації ситуації в секторі Газа не лише е, сили Цахалу, які, в принципі, там не, ну, не вистачить для того, щоб контролювати по максимуму всю територію, а домовитися із е, країнами, які сповідують сунітський іслам, е, про створення міжнародних е, стабілізаційних сил. І фактично таким чином знімається питання, ну, що, наприклад, от тільки сили Ізраїлю, да, тільки ізраїльські військові будуть присутні в секторі Газа, і, і це буде фактично означати окупацію сектора Газа. А так, цей план передбачав за захід, так би мовити, коаліції сунітських мусульманських країн, і, відповідно, миротворча операція і сили, які би відповідали за безпеку в секторі Газа, вони були б не тільки ізраїльськими, і навіть не стільки ізраїльськими, скільки силами сунітських держав. І от, на жаль, в силу, по-перше, позиції самого Беньяміна Нетаньяху, в силу позиції Китаю, який, до речі, теж має непогані виходи, крім Ірану, на ту саму Саудівську Аравію, цей план зірвався. І от він був би якраз просто ідеальним для того, щоб стабілізувати ситуацію, тоді би не було додаткових претензій в бік Ізраїлю там про окупацію, так, і зрештою сунітські країни для себе б закрили питання Хамасу, принаймні. Зараз плани по мирному врегулюванню цієї історії, які виключають, так би мовити, участь сунітських країн арабського світу, вони насправді є до певної міри неповноцінними, тому що так чи інакше шиїтський тероризм для країн, які сповідують сунітський іслам, це теж є проблема. І ці країни треба активно залучати до вирішення цієї проблеми. Наскільки зараз можна зрозуміти, план Байдена, він, ну, дуже побічно, так би мовити, та апелює до позиції тої самої Саудівської Аравії чи Об'єднаних Арабських Еміратів. Тому, ну, якщо цей план і буде прийнятий, і, відповідно, обидві сторони на нього погодяться, він навряд чи забезпечить таку, ну, принаймні на середньострокову перспективу, стабілізацію ситуації в секторі Газа, тому що все одно будуть залишатися питання до того, чиї сили будуть знаходитися постійно в секторі Газа, і якщо це будуть тільки ізраїльські сили або Ізраїль плюс західна коаліція, ну, наприклад, та сама Британія або Франція, то так само це, ну, буде більше питання до того, що от Захід знову втручається в справи арабських країн і, зрештою, посуває, так би мовити, тих регіональних гравців, які дійсно могли би бути залученими ефективно до вирішення ось цих регіональних проблем.
Ще одна е- новина дуже важлива, яка може вплинути на баланс сил на Близькому Сході. За тиждень-два Іран може вироб... зможе виробляти компоненти для ядерної зброї, однак саму зброю Тегеран ще не розробив. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. За його словами, через розвал так званої іранської ядерної угоди Тегеран нині прискорено нарощує потенціал технології виробництва матеріалів, що розщеплюються. Пане ЖОВТЕНКО, на вашу думку, просто існують різні оцінки того, наскільки Іран на сьогоднішній день далекий від власної ядерної боєголовки. На вашу думку, в якій перспективі і чи може в цілому Ірану з'явитися ядерна бомба, і як це, зрештою, повпливає на баланс сил на Близькому Сході? Тільки, будь ласка, в межах півтори хвилини.
Так, дякую. Тут насправді треба розуміти, що сама по собі ядерна боєголовка – це ще не ядерний потенціал, тому що до неї треба засоби доставки. І от якраз із тим у Ірану є найбільші проблеми. Якщо говорити про ядерні матеріали і про достатню кількість цих матеріалів для того, щоб почати, так би мовити, да, збирати ядерні боєголовки, ну, з цим насправді в Ірану дійсно проблем може не бути. Але от питання компоновки цих ядерних боєголовок, тобто як там мають бути розміщені вибухові елементи, як воно все має з'єднуватися і так далі, отут в Ірану є проблеми, тому що, ну, вони це знають більше на теоретичному, аніж на практичному рівні. І тут їм дуже допоможе досвід Російської Федерації. Очевидно, що цей досвід іранці намагаються з того самого Путіна витрясти. Без цього досвіду, ну, скажімо, сучасного типу ядерна боєголовка в Ірану з'явиться дуже і дуже не скоро, навіть при тому, що ресурс цих ядерних матеріалів у Ірану буде під рукою. І другий момент – це засоби доставки, ракетна техніка, авіаційна техніка і так далі. Так? Тобто це теж те, що Іран, ну, поки розуміє більше теоретично і практично він в цьому питанні теж дуже залежний від тих технологій, якими володіє Російська Федерація. Тобто тут все впирається далі в ефективність і в загрозу з боку е, ядерного арсеналу майбутнього Ірану, в те, наскільки тісно Тегеран буде співпрацювати з Москвою і чи вдасться Тегерану вибити із путінського режиму ті технології по збору боєголовок і по е, вдосконаленню засобів доставки, які потрібні для того, щоб розвинути повноцінний ядерний арсенал.
Дуже дякую, Тарасу, за те, що долучилися до нашого ефіру о цій пізній порі.
Дякую вам.
Тарас ЖОВТЕНКО, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва, був з нами на прямому зв'язку.